Але якщо брати до уваги рішення Європейського Союзу, яке відбулося не без нашої присутності, я маю на увазі саміт лідерів Європейського Союзу, який сьогодні завершується, там ухвалено рішення про те, щоб не чіпати російські гроші, ну, за великим рахунком так воно і є, надати Україні допомогу, яка поки що не зрозуміло, коли буде, як вона буде надходити, є лише політичне рішення, далі багато процедур буде, аж до підготовки самої конкретної угоди і підписання її. Чи не можна це розцінювати загалом як поступку Європи Росії для того, щоб переговори за посередництва Трампа відбувалися, ну, більш-менш результативно?
Ну, дивіться, на це можна дивитися як на стакан наполовину повний, наполовину пустий. Чи було б нам приємно, коли був би втілений план А і Україна отримала б репараційний кредит? Звичайно, це була б ідеальна історія, але ми з вами говорили, між іншим, неодноразово про те, що це мало реалістично. І це стало зрозуміло, <clears throat> чесно кажучи, ще десь приблизно, ну, напевно, з місяць тому стало остаточно зрозуміло, що ніякого репараційного кредиту не буде. Але також треба пам'ятати, що існує і план С. Е, існував точніше план С, коли Україна, коли в результаті цього саміту нічого б не було прийнято, і Україна не отримала ніяких гарантій про дев'яносто мільярдів. І тому з цієї точки зору я вважаю, що те, що спрацював план Б, е, з нашої точки зору, з української, це безумовно позитив. Як і де будуть шукати європейці гроші, це, чесно кажучи, ну ми не дипломати, ми маємо право чесно говорити, нам глибоко все одно. Вони дали політичну обіцянку, і я впевнений, що вони цю політичну обіцянку втілять в життя. Те, що було проголосовано двадцять п'ять на два, тобто проти виступили тільки Словаччина і Угорщина, це насправді теж величезний показник того, що Європейський Союз, попри все, зі скрипом, з певними там обмовками, але тим не менше він є єдиний, і він готовий до того, щоб залишатися таким і надалі. Тому я достатньо оптимістично дивлюся на цю історію. Але якщо говорити про те, як це впливає або не впливає на переговорний процес, то насправді є трошки інша, і з моєї точки зору набагато важливіша історія. Що пропонували росіяни? Росіяни пропонували Сполученим Штатам Америки: дивіться, ось лежать наші гроші, ми готові вам їх дати, ну, називаємо це політичним хабарем прямим текстом. І там в пунктах Віткофа, існував Віткофа Дмитрієва, точніше, існувала там цифра в двісті мільярдів, яку вони повинні були освоїти. сто мільярдів нібито на відновлення України, але п'ятдесят із них відразу йде Сполученим Штатам Америки, і ще сто на спільні проекти США-Росія. Як далі будуть розвиватися події із цим політичним хабарем, який хотів Путін запропонувати Штатам, стає абсолютно незрозумілим, тому що на цей момент Ці гроші абсолютно заморожені, і їх можна розморозити, ну, судячи з усього, тільки у випадку, якщо буде досягнуто політичний консенсус США, Україна чи США, Україна, ЄС. Тому я, чесно кажучи, тут на це дивлюся достатньо позитивно.
Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, після Кошти почала вже розповідати, чи в процесі, коли Кошта розповідав голова Європейської ради про саме цей кредит, вони дійсно сказали про дев'яносто мільярдів євро, і це ініціатива, яку озвучувала Урсула фон дер Ляєн ще раніше. Вона допускала такий варіант, я, ну, більш ніж розумів, скажу вам відверто, вчора я от кільком каналам говорив, нам не дадуть чистий репараційний кредит. Це будуть гроші під єврооблігації. На превеликий жаль, це так сталося. Вона коментує, що, як ви зазначили, ці гроші ми будемо повертати, коли Росія нам заплатить репарації. Mm. От коли заплатить репарації, я сижу себе, вибачте, чу...
Ну, Україні, а Україна їм. Тобто,
Да, я продовжу, дозвольте. Росія буде виплачувати нам репарації, а потім ми повертаємо цей кредит. Якщо ось так розвиваються події, що умовно після там замороження війни чи продовження військових дій репарацій нема, а я не знаю як, чесно скажу, примусити зараз кремлівський режим ухвалити рішення, окей, давайте виплачувати Україні репарації. Mm-hmm. Ну, це таке якось фантастично виглядає. Це не виплачується нам. Урсула фон дер Ляєн каже, ми будемо використовувати заморожені активи Російської Федерації, які до цього часу ніхто не чіпає, тому що користуються виключно доходами дивіденд, від дивідендів, доходами від дивідендів, так теж момент дуже цікавий, відсотками, для погашення цього кредиту, точніше попереднього кредиту. А якщо не дадуть репарації, то ми візьмемо тіло. Юридичного механізму, наскільки я знаю, сьогодні взяти тіло немає. Урсула фон дер Ляєн сказала, ми залишаємо за собою право розробку юридичного механізму взяти ці гроші в першому кварталі двадцять шостого року. Окей, згадуючи її попередні заяви, що з двадцять другого року мені це вже точно не зраджує пам'ять, <laughs> чотири роки поспіль. Пане Ілля, які перспективи ухвалення оцього юридичного моменту використання знерухомлених безстроково російських активів е, у Брюсселі, Європі, ну загалом, для того, щоб погасити цей кредит, якщо Росія не буде виплачувати? Бо я повернусь до попереднього. Я не вірю в те, що путінський режим коли-небудь скаже, я готовий виплачувати Україні репарації. Що тоді?
а, якщо не помиляюсь, чи на цьому тижні, чи на минулому тижні було проголосовано про створення е, військового там трибуналу в Гаазі.
Та її проголосовано було дуже давно, навіть гроші на нього виділили.
Ось, ні, е, якраз на наступному тижні, я перепрошую, просто зараз е, це не зовсім економічна тема, тому що там питання відповідальності.
Так, так.
Е, це механізм абсолютно може бути реалізований наступним чином. Е, суд відповідно розглядає докази України щодо агресії, нанесення відповідних збитків. У нас є реєстр, який створений в Україні, накопичує Достатньо велику кількість інформації, доказової інформації.
Угу.
Нас там консультують французькі, відповідно, інспектори, в тому числі залучені також з інших країн, але французьких там, відповідно, не більше. Ми готуємо достатньо е, нормальну доказову базу збитків у української сторони в цій агресії проти, е, проти нас, тобто Росія проти нас. Як результат, суд іде, суд розглядає відповідно питання, встановлює суму репарацій уже по відношенню до України. Він визна... постановляє, судове рішення постановляє, відповідно, зобов'язує Росію заплатити за ту агресію, яку вони вчинили. Україна подає відповідні, скажімо так, запит в країни, де перебувають суверенні російські активи, і, відповідно, ці активи переходять на рахунки України.
Так.
Україна, в свою чергу, у відповідності до роботи, до цих правових відносин з цього, цього кредиту, який нам надали, ми їх перераховуємо Європейському Союзі. Тому я однозначно не вважаю це абсолютно безперспективно, скажімо так, варіант.
Я вам відразу контраргумент.
А другий, ні, і, і от, ну, добре, давайте аргумент, а потім ще один.
Ну, будь ласка, да, я контраргумент. Коли ви подаєте запит на підставі рішення суду з України, умовно, до Бельгії, прем'єру де Веверу про те, що він має заплатити нам певну суму із цих коштів, він каже, чекайте, я апріорі не сприймаю рішення суду і подаю апеляцію. І це триватиме вічно.
А дивіться,
Яскравий приклад Фірташу у Австрії.
ну, по-перше, він не може подати апеляцію, апеляцію може подати Росія. Тобто він,
Його зобов'язують виконувати це рішення. Подасть Росія, подасть Росія.
звичайно, він буде виконати. Він виконає, він виконає це рішення.
Ну, окей.
Він не може не виконати. Ви повинні розуміти, що Євроклір – це не бельгійська установа з точки зору, це рішення Європейського Союзу розмістити Євроклір, це європейська установа, загальна європейська установа в Бельгії.
Угу. Так а чому ж Вевер це блокує один?
Тому що на даний момент юрисдикція Бельгії. Може Європейський Союз постановити перенести в будь-яку іншу країну, вони будуть змушені передати.
Ну, так які питання тоді? Так а що йому заважало це зробити, пане Ілля?
Ні, ну це повністю руйнує. Ого. Це просто, я не знаю, це, це землетрус фінансовий.
Так мова ж йде про використання грошей для України, про безпеку Європи, злочини Росії.
Ну, це, ну, дивіться, для Європи це, ну, не настільки, <laughs> скажімо так, вагомий аргумент для того, щоб здійснювати такі кроки. Ми хоч і важливі, але, ну, європейці все одно хочуть бути в своєї теплій ванні перебувати. Це перший момент, яким чином можна, в принципі, примусити цю суму передати Україну і відправити, відповідно, на погашення цього кредиту. А другий – це механізм, який свого часу був застосований по відношенню до Ірана. От, коли певна частина від реалізації нафти, газу, ну, нафти там, відповідно, поступали на рахунки потім Ірака, який Ірак виплачував ем, репарації Кувейту.
Угу.
Вони саме через цей механізм, через механізм частини продажу, відповідно суми. Так само може Європа, наприклад, ви можете поставляти условно, зараз, звичайно, це гіпотетично і рішення фактично заблоковано будь-яких енергоносіїв, але ну, Європейський Союз може переглянути, що да, ми можете поставляти газ, да, але цей газ, наприклад, оподатковується там певною частиною коштів, які йдуть в рахунок, на рахунок України, і потім, відповідно, вони так само погашають. І зараз я розглядаю теоретично, тому що історично були такі механізми, і вони мають право на існування. Поки що жодних підстав розглядати такі механізми нема.